Так, чекайте. Вітаємо! Ми родина Бахуринських з Житомирщини. Дякуємо організації NOVA UKRAINE за те, що допомогли нам відновитися, допомогли нам відпочити, набратися багато нових вражень. Гори дарують багато енергії. Навіть коли сходиш на вершину, приходиш додому втомлений, все одно відчуваєш масу заряду, масу енергії, яку повезеш додому, масу почуттів позитивних, знайомство з новими людьми. Це все, звичайно, новий досвід, і це все залишиться з нами назавжди. Сава, що тобі найбільше сподобалося?
Найбільше сподобалося те, що тут можна, якщо там не хочеш йти на гору, то можна залишитися. Але найбільше мені сподобалося спускатися з гір, тому що це легше, ніж підніматися, і це трошки веселіше.
Але ми йшли на гору. Ми йшли, гуляли, <laughs> купалися в чанах. Так, що ми ще робили з тобою?
Лично я з деякими тікав від дівчат, які, блін, на нас їхали.
Ага. Гралися, <laughs> відпочивали, дуркували, так?
Ну, трохи є.
Трохи є.
Дякую. Я думаю, відпочинок пройшов чудово. Дякую організаторам і спонсорам нашого відпочинку.